Пересипський маньяк. Маньяк зі шкуродерні. Юрій Войтов тримав одеситів в страху протягом 94-95 років. Серію із п'яти вбивств та двох замахів маньяк розпочав в жовтні 94-го року. Перші вбивства він вчинив 2 роками раніше, однак уже маючи чотири судимості. Юрій Войтов працював на Пересипській шкуродерні. За свідченнями очевидців, з одного удару він вбивав тварин. Однак зовнішність його була немовби піаніста, витончені риси обличчя, чорне довге волосся, гарний погляд, немовби піаніст. За словами співмешканки маніяка, Юрій до її 11-річного сина відносився дуже добре, як рідний батько. Однак в їхньому сімейному житті були різні ситуації. Одного разу він заставив свою співмешканку роздягнутися до гола, приставив до горла ножа та довго дивився. За свідченнями самої жінки, вона вже попрощалася зі своїм життям. Улюбленим заняттям маніяка був перегляд фільму «Горець». В цей час до нього не можна було підходити і з ним говорити. Войтов вважав, що в очах жертви залишається зображення обличчя вбивці, тому всім своїм жертвам він намагався виколоти очі. Також спарював животи, відрізав груди та викидував в море. Окремою категорією людей, яку Войтов особливо ненавидів, це були п'яниці та бомжі. На продовження чекайте в наступній частині.